Вчена рада навчального наукового інституту журналістики КНУ імені Шевченка таки просить ректора розірвати контракт із тим самим зашкварним професором Микитою Василенком, Микитою Ківовичем, після того, що він сказав про українських жінок в етері проросійського YouTube каналу.
Минимум 40 тысяч мужиков с деньгами, голодных до женщин и сотни тысяч голодных украинок.
Ну, через сексизм, то через сексизм. Про те, що ця людина фактично закликає до державного перевороту за участі військових, про що я вам уже казав в попередньому випуску, це нікого чомусь не грібе. Абсолютно. І взагалі я вам уже давно казав, що таким би мали б займатися правоохоронці, а навіть не відділ кадрів Інституту журналістики та університету Шевченка.
Просто говорю, что я в субботу увидел военных, которые недовольны, и это способно вылиться в непрогнозируемый конфликт.
Тобто цих інформаційних провокацій не мало бути взагалі в етері на прикінці фактично третього року повномасштабної війни і 11 років війни загалом. Цих істот не можна взагалі пускати в етер. Вони підривають державу, підривають інформаційну безпеку, розріджують нам мозок. І